Це я катаюся в Zell am See. І, на мою думку, це найкращий гірськолижний курорт в Австрії. Бо тут є все для ідеального, різноманітного, комфортного зимового відпочинку і катання. Головне – величезна зона катання з різними горами і трасами. Zell am See – це курортний регіон, навколо якого дуже компактно знаходяться три різних і крутих гірськолижних курорта. Шміттен – відносно невеликий і не дуже високий курорт. Прямо в центрі міста Zell am See можна сісти на підйомник на гору, а дійти до нього можна прямо пішки від залізничної станції. Є різні траси, пологі сині гори для новачків на одній стороні, на іншій червоні траси і додатково кілька крутих і довгих швидкісних чорних. Окремо є кілька локацій саме для навчання новачків та дітей. Кітштайнгорн – це льодовик на трьох тисячах метрів, де сніг є завжди, а кататися можна навіть влітку. Знаходиться в місті Капрун, неподалік, де ще є хороший спа-комплекс. Для вас тут сноупарки, двіжі з музикою, льодяне іглу, підйом на вершину на три тисячі двісті три метри та неймовірні пейзажі навколо на додачу. А якщо хочеться масштабу, то до ваших послуг третя за розміром зона катання в Австрії – ски-циркус Зальбах. Курорт величезний і розтягнувся аж в сусідній Тіроль, а пейзажі і траси дуже різноманітні. Загалом ці три курорти – це більше чотириста кілометрів трас. Всі вони неподалік один від одного і поєднані між собою системою транспорту. А ще поруч у годині їзди є багато інших крутезних курортів. І можна влаштувати гірськолижне сафарі, катаючись кожен день в новому місці. Катайтесь в Zell am See.